Батьки – це, скажімо так, основа. Да? Дуже багато з поведінки, зі стосунків батьків дитина візьме в доросле життя. Відповідальність за сексуальну освіту також лежить на батьках. Ніяка школа на даному етапі, як би ми не хотіли, за це відповідальність не несе.
Мгм.
Тому, ну, батьки, ви самі вирішуєте, як ви будуєте ці стосунки. Якщо вам окей, що ви нейтралізуєтесь, так, якщо ви довіряєте якимось неформальним джерелам, подругам, не знаю, Ютубу і так далі, де ваша дитина буде вибирати те, що може, ну, далеко не відповідати реальним уявленням про сексуальність, будь ласка. Але я все ж таки роблю акцент на тому, що батьки – це перші вчителі сексуальності дитини. Саме батьки повинні дати зрозумілі уявлення про сексуальність, про стосунки, про тіло, про те, як ми реалізуємо цю сексуальність, які в неї завдання, зняти напруження навколо цієї теми, тобто ввести її, да, так плавно в ті теми, про які ми говоримо час від часу.
Мгм.